Ліквідація наслідків атаки триває.
Наразі тут вісім будівель постраждало.
Розкажемо, яка ситуація у пошкодженій п'ятиповерхівці. Підтримка, музика та емоції.
Сьогодні виступають солісти, які є переможцями протягом року.
У Миколаївській лютеранській церкві виступили юні таланти дитячої школи мистецтв. На хвилі з молоддю.
За цей рік було проведено триста шістдесят два заходи.
Покажемо, як пройшов перший рік роботи Миколаївського молодіжного простору. Сьогодні понеділок, двадцять шосте травня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Станом на сьогоднішній ранок внаслідок російської дронової атаки по Миколаєву вночі двадцять п'ятого травня загинули двоє людей. Ще відомо про шістьох поранених, повідомили в ОВА. Трьом постраждалим допомогу надали амбулаторно, інші троє в лікарні. Їх стан стабільно важкий. Також вчора ввечері еф пі ві-дрон атакував Куцурубську громаду. Минулося без жертв. Ще дві атаки безпілотниками були зафіксовані вночі в акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також в ніч на двадцять шосте травня на Миколаївщині силами Пе Пе О велася бойова робота. Деталі поки невідомі. У Заводському районі Миколаєва триває ліквідація наслідків російської атаки шахедами, що сталося у ніч на неділю. Сьогодні близько дванадцятої години дня рятувальники завершили розбір завалів, а комунальні служби продовжують прибирати сміття та допомагати людям. Детальніше про це, а також про подальшу долю будинку, розкаже далі Катерина Рупташ.
У ніч на двадцять п'яте травня російська армія атакувала Миколаїв та область шахедами. Більшу частину силам П П О вдалося збити, однак попри це деякі з них таки вразили цивільні об'єкти міста. Зокрема, було пошкоджено п'ятиповерхівку у Заводському районі. На жаль, двоє людей загинуло. Ще чимало жителів будинку отримало поранення різного ступеня тяжкості.
Внаслідок нічної атаки постраждали багатоповерхівки в Заводському району. На жаль, не обійшлося без людських жертв. Наразі тут вісім будівель постраждало внаслідок різної ступені, там від вибитих вікон та шибок і завершуючи руйнуванням безпосередньо будинку, який ви бачите на задньому плані.
Внаслідок атаки найбільше постраждав перший під'їзд п'ятиповерхівки, пояснюють в адміністрації району. Від учора на місці працюють комунальні служби та рятувальники, які розбирають завали, а також ліквідовують наслідки атаки.
Після прильоту вже з вчорашнього дня, в першу чергу ДСНСники розпочали розбір завалів найбільш пошкоджених ділянок. Фактично ми маємо пошкодження першого під'їзду, де зруйновано три перших поверхи. Значить, весь день вчора і сьогодні Д С Н С працювала, робила розбір завалів, знімала аварійні конструкції, щоб не було подальшого руйнування. На сьогоднішній день вони вже фактично свої роботи закінчили. Сьогодні паралельно наші комунальні служби займаються тим, що ліквідовують наслідки, тобто прибираються всі, усі уламки, усе сміття.
Роботи на місці тривають. Комунальники продовжують розчищати територію, а правоохоронці спілкуються з людьми, чиє житло постраждало від удару. Ситуацію ускладнюють і погодні умови.
Зараз ми будемо займатися тим, щоб розпочати роботи з відновлення покрівлі над сусідніми під'їздами, оскільки там все вигоріло і фактично немає, немає вцілілих ділянок самої покрівлі, то ми будемо займатися закриттям цієї покрівлі для того, щоб в сусідніх під'їздах, де проживають люди, не було затікань. Ось зараз будемо піднімати такі лодки, контейнери на покрівлю, збирати всі уламки сміття, після чого оперативно підрядником будуть розпочати роботи з облаштування стропильної частини і вже потім закривати брезентом і в подальшому шифером.
Тимчасове відселення мешканців, які втратили домівки, все ще триває. За інформацією адміністрації району, станом на ранок понеділка одинадцять осіб поселили до гуртожитку, однак звернення продовжують надходити. Від учора люди приходять, аби за можливості забрати свої документи та інші важливі речі. Серед них пані Світлана. Сьогодні вона прийшла до зруйнованого будинку, щоб спробувати врятувати бодай якісь речі бабусі, за якою доглядає.
Вона лишилася дев'яносто вісім років одна і от переживає, що лишилася без даху над головою. Її, слава Богу, поселили в гуртожиток. Гарне місце, все, але ж дах над головою, ви розумієте, міняти житло в дев'яносто вісім років дуже тяжко. Так, і тут залишилися всі її речі, які вона дорожить, які в неї там збереження якісь. Ми приїхали, думали, що сьогодні, можливо, попадемо в квартиру, але ні. Завалено все, коли це буде невідомо, але добре, що в неї є зараз житло, хоч тимчасове, що вона може собі дозволити поспати вночі.
На щастя, фізично літня жінка не постраждала, каже пані Світлана. Однак тієї ночі вона пережила сильний стрес.
Це третій прильот сюди на її пам'яті. І три рази вона без пошкоджень. Вона, звичайно, дякує Богу за те, що змогла зберегти здоров'я своє, і на ній ні одної подряпинки, крім, окрім психологічного стресу такого величезного, та ні одної подряпинки. Та вона, слава Богу, жива, фізично здорова і дуже сподівається, що як і минулі рази буде відновлена квартира і вона зможе повернутися сюди. Хоче померти в своїй квартирі, звичайно. Це для дев'яностовосьмирічної бабусі, звичайно, це дуже важливо.
Подальша доля під'їзду поки невідома, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства.
Наразі ми готуємо всі необхідні документи для того, щоб провести технічне обстеження пошкодженого будинку.
Попередньо, попередньо ми розуміємо, що, скоріше за все, це буде демонтаж першого під'їзду, як мінімум. Вже експерт чітко визначить об'є- обсяги цього демонтажу і вже від цього будемо рухатись. Тобто далі вже будемо приймати рішення. На сьогоднішній день перше, що необхідно було зробити, це усунути аварійність, щоб не було подальших руйнувань.
Протягом місяця буде здійснено комісійне обстеження зруйнованого та пошкодженого житла. Його проводитимуть фахівці управління державного архітектурно-будівельного контролю.
Адміністрацією розроблений алгоритм. Відповідно до цього алгоритму люди реєструють свої руйнування в Дії, отримують на руки акти руйнування, отримують на руки матеріали, які свідчать про те, що їх житло було зруйновано внаслідок ворожої атаки, і або отримують компенсацію на відновлення, там, де пошкодження невеликі, а будуть також, можливо, компенсація на купівлю будівлі в цілому.
Таким чином, адміністрація Заводського району Миколаєва спільно з працівниками комунальних підприємств, рятувальниками, правоохоронцями та благодійниками і далі робитимуть усе можливе, аби підтримати та допомогти тим, хто постраждав внаслідок цієї цинічної атаки Р Ф. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
В ніч на двадцять шосте травня росіяни атакували дронами Одеський район. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, у приватному секторі зафіксовані значні руйнування. Один із будинків згорів після прямого влучання. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. Також пошкоджено кілька дахів, господарські споруди, автівки, паркан і газопровід. За іншою адресою дрони знищили два гаражі та авто. Пошкоджено житло. На щастя, обійшлося без жертв. Служба безпеки України затримала ще одного інформатора спецслужб Р Ф на Миколаївщині. Як повідомляють в Ес Бе У, це п'ятдесятисемирічний місцевий житель, колишній працівник меблевої фабрики. Він збирав дані про блокпости та місця дислокації українських військових. Інформацію передавав агенту Еф Ес Бе Сергію Лебедєву на псевдо Лохматий, який переховується в окупованому Донецьку. Фігуранта викрили та затримали за місцем проживання. Також Ес Бе У провела заходи для захисту оборонних об'єктів. Далі пряма мова.
Наразі слідчі Ес Бе У повідомили затриманому про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Також відзначимо, що з початку повномасштабної війни Ес Бе У викрила понад тридцять учасників інформаторів Лохматого. Більшість з них вже отримали тюремні строки. Наші вдома. У результаті великого обміну полоненими тисяча на тисячу додому на Миколаївщину повернулися сімдесят дев'ять воїнів з Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти. Як повідомили в підрозділі, патронатна служба зустріла та привітала звільнених на рідній землі. Попереду на них чекає курс лікування та реабілітації. Ми вітаємо наших воїнів з поверненням додому і бажаємо їм якнайшвидшого відновлення після російського полону.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. Чергова партія дронів від Миколаївської громади вже передана українським захисникам на фронт. Про це повідомив мер міста Олександр Сєнкевич. За його словами, цього разу допомогу отримали захисники та захисниці з тридцять сьомої бригади морської піхоти. Нове обладнання вже готове для застосування на полі бою, додав міський голова. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів. На цей раз це наша славетна тридцять сьома бригада морської піхоти. Дуже сподіваюся і навіть впевнений, що ці дрони допоможуть вам краще виконувати ваші бойові задачі, нищити ворога і берегти особовий склад.
Дякуємо громаді Миколаєва за надані дрони, за підтримку.
Дякую вам. Слава Україні!
Миколаївський молодіжний простір «Хвиля» відзначив першу річницю своєї роботи. За цей час тут провели понад триста подій – від майстер-класів до творчих вечорів і дискусій. Простір став місцем підтримки, розвитку та натхнення для місцевої молоді. Про результати першого року та плани на майбутнє далі в сюжеті Олександри Долматович.
Уже рік у Миколаєві працює простір, який став для молоді місцем зустрічей, розвитку, натхнення і підтримки. «Хвиля» двадцять третього травня відзначила свою першу річницю.
Цей простір запрацював двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Він дуже важливий для міста Миколаєва, тому що відбувається тенденція старіння населення міста. І сьогодні ми свідомо усвідомлюємо те, що розвиток міста на майбутнє залежить тільки від молодих людей, які знаходяться і навчаються в місті Миколаєві. Тому цей простір є рушійною силою розвитку міста. Сьогодні тут і протягом року збирається дуже велика кількість молоді, які працюють над різноманітними проектами.
За цей рік тут відбулося понад триста заходів, від майстер-класів до дискусій на актуальні теми. І все це безкоштовно, зазначає начальник управління молодіжної політики міста Арсен Гаспарян.
Тут постійно проходять тренінги, семінари, воркшопи, ідеатони і хакатони. Також хочу зауважити, що всі заходи, які проходять в нашому просторі, вони, вони безкоштовні. За цей рік було проведено триста шістдесят два заходи. У нас щотижнево проходить сім-вісім заходів, бувають дні, що проходять по два заходи за один день. Приблизна кількість учасників за один рік, ми підраховували, це десять тисяч молодих осіб.
Молодь активно користується можливостями простору. Хтось приходить на навчання, хтось знайомитися з однодумцями або брати участь у творчих ініціативах.
Ми проходили тут стажування, якраз таку. Проходили також підвищення кваліфікації молодіжний працівник, дуже цікаво було, дуже класно. Я пам'ятаю, коли до нас приїжджав Пан мер, коли можна було запитувати все, що ми захотіли. Ми якраз таки готували питання, задавали їх, писали новину про це. Це було дуже цікаво.
Відвідувачка простору Олександра розповідає, що, маючи музичну освіту, приходить до «Хвилі», щоб займатися в студії аудіовізуального контенту.
Ну, взагалі не знала, що це, як це, що тут можна робити. Е, у мене є музична освіта, і тут є контент, там, де я почала займатися. Ну, тобто приходиш з пар, нудно, що робити, приходиш, граєш. Я кайфую від цього місця і хочу, щоб з кожним роком це місце ставало більш популярніше і, ну, скажімо так, щоб про нього всі знали.
Міська влада планує і надалі розвивати та оновлювати простір, щоб молодь отримувала ще більше нових можливостей.
Наразі ми плануємо подальшу розбудову молодіжного простору. У нас є проєкт кар'єрного центру, є STEM-лабораторія, і ми плануємо, за нашими підрахунками, десь наприкінці літа буде відкриття і STEM-лабораторії, і кар'єрного центру. Там будуть сучасні три де-принтери, лазери, буде багато обладнання, і можна буде прийти і позайматися, і зробити щось гарне.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Забіг на честь захисників. Очаківський спортсмен та активіст ініціативи Creative Run Двіж Всеволод Севастьянов провів новий незвичний забіг на честь свят Дня морської піхоти та Дня героїв, які Україна відзначала двадцять третього травня. Цього разу його маршрут вулицями Очакова пролягав у вигляді якоря, як одного з символів морської піхоти. На своїй сторінці в інстаграмі спортсмен подякував Зе Ес У за захист і віддав шану всім героям, які загинули за Україну. До головних новин спорту. Олексій Середа знову тріумфує у Європі. Як повідомляє Національний олімпійський комітет, на змаганнях в турецькій Анталії збірна України здобула третю золоту медаль. Саме Олексій, який народився і починав свій спортивний шлях у Миколаєві, став кращим у фіналі зі стрибків з десятиметрової вишки. Це його третя золота нагорода у цій дисципліні на чемпіонатах Європи. А загалом для дев'ятнадцятирічного спортсмена, який зараз представляє Київ, це десята медаль на континентальних першостях. Наразі збірна має три золоті медалі та займає перше місце в загальному заліку чемпіонату Європи зі стрибків у воду, що триватиме до двадцять восьмого травня. У Миколаївській лютеранській церкві відбувся святковий концерт учнів дитячої школи мистецтв. Захід відбувся в межах фестивалю Kids Music Hall та став платформою для творчого самовираження молодих виконавців. На сцені звучала академічна та естрадна музика у виконанні солістів та ансамблів. Про всі подробиці далі від наших кореспондентів.
Лютеранська церква Христа Спасителя наповнилася звуками музики та дитячими емоціями. Тут відбувся концерт учнів Миколаївської дитячої школи мистецтв. Один із виконавців Владислав. Хлопчина менше року займається грою на фортепіано, але вже впевнено виходить на сцену.
Мій внук займається в цій школі перший рік. Він тільки у жовтні місяці почав відвідувати заняття. Але за цей час він досяг гарних результатів і зараз він буде виконувати.
Моцарт Мінует.
От. Я взагалі хочу сказати, я бабуся і батьки, ми дуже вдячні викладачам цієї школи мистецтв, тому що вони прививають любов до музики, а також дуже добре працюють психологічно.
Концерт став частиною фестивалю Kids Music Hall. На ньому виступали кращі солісти та ансамблі, переможці міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Сьогодні виступають солісти, які є переможцями протягом року, і трошки так камерні ансамблі. Вчора в нас був просто мистецький масштабний проєкт «Артфест», і він пройшов в залі коледжу культури і мистецтв. Ну, це просто було грандіозне свято, і плануємо продовжувати, розширювати і тільки своїх дітей, талановитих дітей України зберігати, навчати і залишати в серцях віру, добро і музику.
Бабуся Владислава, пані Наталя, розповідає, що перед кожним концертом викладачі школи створюють для дітей атмосферу підтримки, допомагають зосередитись і впевнено вийти на сцену.
Збираючи всіх дітей разом, вони дають можливість почути і побачити своїх друзів, які теж навчаються в цій школі, от, і почути і побачити, як грають інші діти. І взагалі я сподіваюся, що мій внук і надалі буде займатися музикою, досягне високих результатів і буде грати так, як його вчителі, а можливо і краще. Так, Владік?
Так.
Постараєшся?
Так.
Молодець.
Такі заходи не лише розкривають таланти дітей, а й мотивують їх розвиватися та відчувати себе частиною творчої спільноти, кажуть організатори. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, двадцять сьомого травня. Зранку і до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме весь день. Температура коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти одного градусів. Вітер переважно південний, легкий, середня вологість повітря складатиме сімдесят дев'ять відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях, чи були ви вже у міському просторі «Хвиля» та чи брали участь в активностях у ньому. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.